У кожній країні є незвичайні закони і заборони, але якщо в одних випадках вони цілком виправдані, то в інших їм дуже важко знайти логічне пояснення. Здавалося б, кому можуть перешкодити фільми про подорожі в часі або жувальна гумка? Проте є країни, де вони заборонені. Зустрічайте наш топ найдивніших заборон у світі. 12. Дивні правила тільки для жінок. В Саудівській Аравії діють суворі порядки, особливо коли мова йде про жінок. В цій країні заборонено для них багато чого: робота в офісі, заняття в спортивній залі, прогулянки. Аби уникнути зустрічі чоловіків і жінок в одному місці, уряд вирішив заборонити театри, кінотеатри, святкування західних свят. Ці заборони не вписані в Конституцію країни, а взяті з Корану, хоча деякі з них навіть не включені туди. А також Саудівська Аравія була останньою країною світу, де жінкам було заборонено водити авто. Родини, які могли собі це дозволити, змушені були наймати чоловіків-шоферів для своїх дівчат і жінок. Хоч там ніби як дозволили жінкам водити авто, але їм все ще дуже важко отримувати водійське посвідчення. Де юре заборони вже не існує, а де-факто отримувати права дуже важко. Номер 11. Заборона практикувати чаклунство, якщо тільки ви не є справжньою відьмою. Така заборона існує у Канаді. Іншими словами, бути відьмою дозволяється, але заборонено прикидатися нею. Питання в тому, хто і яким чином зможе довести або спростувати справжність ваших магічних здібностей. Проте відомі випадки, коли несправжніх відьом і колдунів притягували до відповідальності. Наприклад, в 2012 році магу довелося заплатити штраф 14 тисяч доларів за те, що він нібито зняв з жінки родове прокляття. Заборона на фільми і серіали про подорожі в часі. Китайські законодавці вважають, що фільми і серіали, де фігурують подорожі в часі, сприяють поширенню фаталізму, забобонів і ідей про реінкарнацію. Адже згідно із законом, китайським громадянам заборонено перероджуватися. Але якщо реінкарнація вам просто необхідна, можна спробувати пройти ряд інстанцій і отримати дозвіл. Номер 9. Заборона фотографувати. З 2017 року у швейцарській комуні Берген існує заборона на фотографування. Влада пояснила своє рішення так. Науково доведено, що красиві фотографії з відпустки, розміщені в соціальних мережах, роблять людей нещасними, оскільки ті не можуть негайно опинитися в тому самому місці. Якщо ж ви все-таки порушуєте заборону, то штраф складатиме 5 швейцарських франків. Втім, місцеві жителі мають право робити знімки на своїх ділянках, а ще заборона не поширюється на весільні фотосесії і фото, зроблені з вагона проїжджаючого поїзда.
Номер 8. Заборона грати в сніжки. В американському штаті Колорадо влада прирівнює метання сніжків до кидання каміння та інших небезпечних предметів. Так що навіть за жартівливу снігову битву так цілком можуть оштрафувати. Такі ж заборони діють і в деяких інших місцях, наприклад, в місті Топіка, штат Канзас. Номер 7. Заборона на жовтий одяг. У Малайзії активісти, які виступають проти нечесних виборів, щоб виділити себе, придумали використовувати одяг жовтого кольору. Це допомагало їм виявити однодумців. Але у відповідь уряд на законодавчому рівні заборонив носіння одягу та аксесуарів жовтого відтінку. Номер 6. Заборона вмирати. В місті Лонгір, Норвегія, існує закон, згідно яким вмирати на території міста заборонено. Якщо хтось тяжко хворів або з ним стався нещасний випадок, то таку людину повинні негайно переправити в іншу частину Норвегії. Але якщо смерть все-таки відбувається, то померлого не ховають, а перенаправляють на велику землю, оскільки в умовах вічної мерзлоти тіла майже не розкладаються і можуть привернути увагу небезпечних хижаків, наприклад, білих ведмедів. Варто відзначити, що це не єдине місто в світі, де діє подібна заборона. Наприклад, у Франції таких місць одразу три, а ще смерть оголосили поза законом в одному з міст Іспанії і на японському острові Іцукусіма, який вважається священним. Номер 5. Заборона давати дивне ім'я дитині. У Данії вирішили не дозволяти батькам самим називати дитину. Це й не дивно, бо данці прагнуть зберегти традиційні для їх народу імена. Мода диктує свої правила, тому уряд побоюється, що мами почнуть називати своїх дітей дивними іменами. Тож існує список з 24 тисяч імен для хлопчиків і дівчат, з якого батьки повинні обирати ім'я дитині. Якщо жодне з них не влаштовує, то можна звернутися з офіційним проханням до уряду, аби дати інше ім'я. Номер 4. Заборона на імпорт і продаж жувальної гумки. Як зазначає у своїх мемуарах перший прем'єр-міністр Республіки Сінгапур Лі Кван Ю, у 80-х роках жувальна гумка стала справжнім лихом. Вандали заліплювали нею замкові щілини, кнопки ліфтів і поштові скриньки. На очистку вулиць від жуйки витрачалися великі кошти, тому в підсумку було вирішено повністю заборонити імпорт і продаж цього продукту. Виняток становлять лікувальні жуйки, придбати які можна тільки за рецептом лікаря. Номер 3. Заборона порушувати весільну або похоронну церемонію.
У південній частині Австралії існує закон, згідно яким особа, яка будь-яким чином порушила хід весілля або похорон, може бути оштрафована на 10 тисяч доларів, або навіть отримати покарання у вигляді тюремного ув'язнення строком до 2 років. Номер 2. Заборона на ранкову пробіжку. Як не дивно, але у Бурунді неможливо насолодитися ранковою пробіжкою. Хоча президент і полюбляє гру у футбол, проте пробіжки для свого народу вирішив заборонити, аби не спричинити війну. Сам біг розцінюється як акт боротьби між етнічними групами у Бурунді. Номер 1. Північна Корея, де заборонено майже все. Багато речей, до яких вже звикли люди, заборонені в Північній Кореї. Там немає приватного телебачення, не грає популярна музика, не дозволяється виїжджати за кордон, сміятися і ділитися своїми думками. В цій країні заборонено мати релігію, користуватися інтернетом і носити блакитні джинси. А ще серйозний злочин називати цю країну Північна Корея. Люди повинні казати «Корея». Не виконуйте цих правил, готуйтеся потрапити до в'язниці. Але якщо порушник не відбуде термін покарання до кінця, покарання перейде до родичей, його бабусі чи дідуся, батьків чи дітей. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Напишіть в коментарях, яка з цих заборон для вас найдивніша. Також не забудьте підписатися на наш канал та оцінити відео лайком. До нових зустрічей!